Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на новому нашому занятті. А ви пам'ятаєте, про що ми говорили кілька днів поспіль? Так, ми з вами говорили про свійських тварин і також про домашніх улюбленців. І сьогодні хочу з вами ще обговорити кілька оповідань Василя Сухомлинського. Ви його пам'ятаєте? Ну, звичайно, ми нещодавно вивчали його твори та біографію. А Василь Сухомлинський багато оповідань написав про свійських тварин і також про домашніх улюбленців. І кілька з них я сьогодні і підготувала, щоб ми з ними опрацювали, ознайомились та обговорили. І одне з них оповідання називається «Покинуте кошенятко». Ви любите кошенят? Ось і послухайте це коротеньке оповідання, тільки слухайте уважно, тому що ми його з вами будемо обговорювати. Тож нашорошили вушка та слухайте. Хтось виніс з хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно кивав головою, а хто й сміється, хто жаліє бідне кошеня, та йде далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилося до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ані слова. Вона взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло. Радесеньке, і забрала Наталочка кошенятко додому, щоб зігріти і нагодувати його. Ось, малята, ми і прослухали оповідання Сухомлинського «Покинуте кошеня». Про кого ж іде мова? Ну, звичайно, про кошенятко. А як воно опинилося на дорозі? Хтось виніс з хати маленьке сіре кошенятко і випустив його на дорогу, так?
Як ви запам'ятали, чи сумувало воно? Так, воно сиділо і нявчало, і хотіло додому, до матусі. А як ж дивились на нього перехожі? Хто його помічав? Хтось сумно кивав головою, так, малята? А хтось і навіть сміявся. Чи довго кошенятко сиділо на дорозі? Так, адже воно просиділо на дворі аж до вечора, тому що вечором воно аж затремтіло і прихилилося до кущика. А хто побачив тремтяче кошенятко, ви пам'ятаєте? Так, дівчинка Наталочка. І що вона зробила? Вона забрала тремтяче кошенятко додому, взяла його, зігріла та нагодувала. Як ви гадаєте, гарний вчинок вчинила дівчинка Наталочка? Я з вами погоджуюсь, так, це дійсно добрий вчинок. Сподіваюсь, і ви такі добрі вчинки будете робити. А давайте я іще раз прочитаю це оповідання, ви переглі... прослухаєте його, поглянете на ось цю мнемотабличку та самостійно спробуйте його переказати. Тож слухайте уважно. Хтось виніс з хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно киває головою, а хто сміється. Хто жаліє бідне кошенятко, а хто йде далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося до куща, сидить, тремтить. Повертала зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Та не сказала ані слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло, радісіньке, що забрала Наталочка кошенятко додому, щоб зігріти та нагодувати. І ще є у Василя Сухомлинського гарне оповідання із добрими вчинками дітей. А називається наступне оповідання «Петрик, собака і кошеня». Давайте ж послухаємо і це оповідання та зрозуміємо, який же добрий вчинок є в цьому оповіданнячку.
Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався і хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: "Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра". Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалобно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. Ось іще одне гарне оповідання Василя Сухомлинського. Ви запам'ятали, як воно називається? Петрик, собака і кошеня. Давайте ми його обговоримо, щоб ви добре змогли його і це оповідання переказати. Як звали хлопчика? Хлопчика звати Петриком. Де він був? Куди він йшов? Він йшов стежкою в саду. Кого він зустрів та злякався? Кудлатого собаку, так? Що він хотів зробити? Він хотів втекти від цього песика, так? А раптом що відбулося? Кого він побачив? Він побачив маленьке кошенятко, яке хотіло, щоб Петрик забрав і прихистив від цього страшного звіра, так, дітки? І що зробив Петрик? Петрик захистив кошеня? Ну, звичайно, Петрик захистив кошеня, він взяв його на руки, так? І Петрик хоробро пішов собаці назустріч. Адже він же його злякався, так? Ну що, вам сподобалось це оповіданнячко? Так, воно коротеньке, але дуже повчальне. І ось знову ви бачите на екрані мнемотаблицю, яка допоможе вам переказати і це оповіданнячко. Тож прослухайте його ще раз. Так, спробуйте переказати або те оповідання, або це. Маленький хлопчик Петрик йшов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався і хотів тікати.
Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: "Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра". Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. Малята, що спільного в цих оповіданнях? Хлопчик і дівчинка з обох оповідань допомагали кошенятові. Сподіваюсь, якщо ви зустрінете ось таке покинуте кошеня, чи навіть цуценя, будь-яку тваринку, ви також їм допоможете. Ну а на сьогодні наше заняття закінчено. Буду чекати ваших переказів. А зараз до побачення!